На каналі «Вектор» Лозівська панорама, підготовлена телерадіокомпанією «Лозова». У студії Вадим Гоч. Я вітаю всіх, хто з нетерпінням чекає міські новини, і починаю черговий випуск. Сьогодні у випуску. ДАІ шукає винуватця Д Т П, внаслідок якої загинула людина. Вулиця Жовтнева пішохідна. Стан господарювання комунальників. Наступні п'ять місяців проведуть у навчанні. Державтоінспекція розшукує автівку, яка о четвертій ранку тридцять першого липня на ділянці дороги Мерефа-Павлоград між селищем Краснопавлівка і Яковлівка збила велосипедиста. дев'ятнадцятирічний юнак від отриманих травм помер.
Автомобиль, который совершил наезд с места Д Т П, скрылся, пока мы не установили, э, кто совершил дорожно-транспортное происшествие. Но в данном дорожно-транспортном происшествии подозревается автомобиль «Жигули» синего цвета. Поэтому убедительная просьба э, всех жителей города Лозовая и Лозовского района. Кто-то э, видел, может, как это произошло. Кто-то видел автомобиль синего цвета примерно в это время. Кто-то видел автомобиль с поврежденной правой стороной. Предположительно, копейка, тринадцатая, то есть э, старая машина. Поэтому очень большая просьба сообщить либо в милицию, либо непосредственно в ГАИ, так как, э, ну, я считаю, гражданский долг каждого человека помочь в раскрытии данного преступления, так как парню всего девятнадцать лет, а водитель, который совершил, пытается укрыться.
Організація руху транспорту у місті, доцільність розташування чи недостатність на окремих ділянках дорожніх знаків, коефіцієнт корисної дії застарілих світлофорів. Багато з цих питань час від часу у місті виникають. Зокрема, депутатів міської ради хвилюють ділянка четвертого мікрорайону, район торгівельного центру, вулиці центральної частини міста. Нещодавно у виконкомі за круглим столом зібралися обговорити локальне питання – організація руху транспорту по вулиці Жовтневій.
За дорученням міського голови створено робочу групу у складі депутатів міської ради, фахівців для обговорення питання рух транспорту по центральній вулиці міста Жовтневій від Орджонікідзе до Профінтерну, перехрестя Жовтнева Профінтерну Карла Лібкнехта аж до Привокзальної площі. Головував на засіданні Сергій Степанов. Домовилися одразу: від настроїв, особистих чи політичних вподобань та переконань прийняття рішення не залежатиме. Питання вкрай важливе, його взагалі варто довірити спеціалістам. Управління житлово-комунального господарства вже видало проєктне завдання та топографічну зйомку проєктантам і знаходиться на етапі підписання договору.
Я считаю, что мы Детальнейшим образом подошли к реализации этого вопроса. И ответы все по улице Профинтерна и Октябрьская будут лежать в решении, проектном решении этой компании.
А поки вирішили обговорити усі точки зору та напрацювати додаткові пропозиції, висказати які мали змогу усі члени робочої групи. З дві тисячі дев'ятого року місто працює над генпланом. Ще тоді фахівці запропонували організувати у центрі міста дві пішохідні зони – вулиці Жовтнева та вулиця Паризької комуни, інформував головний архітектор міста.
Мне хотелось бы оставить эти пешеходные зоны, особенно улица Октябрьская, потому что, ну, мы сегодня собрали.
Специалиста со своей точки зрения. С категорическим запретом движения.
Да, с категорическим запретом движения.
Наскільки це доцільно, адже сучасність моменту вимагає, аби працював кожен метр міської землі, взялися жваво обговорювати.
Трудно. Есть такое понятие все-таки исторические места. Поэтому, когда касается исторических мест, все-таки вопросы целесообразности какие-то экономические отходят на второй план.
То, что касается э, того, что все это как бы э, исторически заложено. Вы посмотрите, исторически заложена была в Харькове площадь, она уже открыта. Во всех больших городах уже, мы живем в двадцать первом веке.
Красная площадь та же.
Да, все, все открыто уже. Я предлагаю открыть эти улицы все, начиная Октябрьская, э, Профинтерна, Карла Либкнехта. Почему? Вы же посмотрите, наш город сейчас задыхается. Весь поток идет через Володарского. Весь. И вот ГАИ не, не даст же соврать. Там же ж у нас как это, как муравейник. В то же время огромная широченная улица Октябрьская, с которой можно нормально выехать на площадь Труда, у нас она не задействована.
До скарбнички думок і пропозицій своє бачення вирішення питання додав і профільний спеціаліст.
Мое личное субъективное мнение, э, все-таки я сторонник того, что открыть улицу Октябрьскую для движения, но в одностороннем порядке одностороннее движение сделать на улицу Октябрьскую в ту сторону, по улице Володарского сделать одностороннее движение в эту сторону.
У меня как бы есть следующее предложение. Действительно согласен с тем, что на выходной там движение нужно действительно ограничивать, когда там большое скопление людей, кто-то там гуляет. Э, На остальные случаи очень хорошее предложение со стороны милиции поступило. Поставить знаки ограничения движения, э, контролировать процесс, э, ос- поставить знаки ограничения движения на выходные дни, которые будут откидываться, подниматься в случае необходимости.
Только говоря, опираясь на стандарты, еще раз повторяю, на тенденции, которые позволят это движение сделать эффективным, безопасным. Ну, логистика — это логистика, это точно кровеносные сосуды, это является транспортное сообщение.
А безопасное транспортное сообщение в комплексе с тротуарами, с пешеходными переходами, железнодорожными переездами – это то, к чему нужно идти.
Остання пропозиція, погодились усі, дозволить вирішити і проблему безпеки пішоходів, і проблему руху транспорту, який не припиняється на цій ділянці, попри встановлені попереджувальні та заборонні дорожні знаки, в додаток до яких встановили декоративні вазони по вулицях Жовтневій та Профінтерну. До речі, на останні їх згодом прибрали. Це здалося незрозумілим для деяких членів робочої групи. Усі пропозиції запротоколювали, їх передадуть фахівцям-проєктантам, а поки шляхом рейтингового голосування визначилися. На цьому етапі, на цій ділянці кардинально щось змінювати не поспішати, дочекатися висновків спеціалістів, напрацювання яких чекає на широке обговорення громадськості.
Днями у виконкомі перевіряли фінансовий стан основних комунальних підприємств. Керівники стратегічно важливих для міста підприємств публічно звітували про свою роботу у першому півріччі.
Такий аналіз проводять вже традиційно, аби достеменно знати слабкі місця комунальників та види і обсяги ресурсів на їхнє усунення. Міський голова відмітив, проблемні питання існують, проте послуги городянам з теплопостачання, водопостачання і водовідведення, утримання будинків та доріг, вивіз сміття надаються цілодобово. Ми до цього звикли, мабуть, через це трохи і не цінуємо. Комунальники докладно, відверто говорили і про досягнення, і про невдачі у роботі. Фінансовий стан комунального підприємства «Теплоенерго» у першому півріччі кращий, ніж у минулому році. Збитки є, та їхню абсолютну величину зменшено.
Финансовый результат, э, конечно, у нас всегда э, был пока что отрицательный в связи с тем, что тарифы наши не соответствовали, экономически обоснованным. Соответственно, как было уже сказано, финансовый результат за первое полугодие составляет убытки в размере пяти миллионов. Э, Ну, если учесть, что нам дали э, в первом полугодии разницу в тарифах, правда, за предыдущие годы четыре миллиона сто сорок пять тысяч, поэтому убыток за первое полугодие составил девятьсот сорок пять тысяч гривен.
Рівень проплати за свої послуги тепловики мають у середньому від усіх категорій споживачів вісімдесят шість відсотків, що призвело до виникнення дебіторської заборгованості у дев'ятнадцять мільйонів гривень. В той же час, постійно виконуючи, по суті, соціальну функцію, бо ми завжди платили за тепло за одними тарифами, а комунальники розраховувались з газопостачальниками за іншим, тепловики накопичили кредиторську заборгованість удвічі більшу. У минулому опалювальному сезоні місто витратило двадцять два мільйони метрів кубічних газу. У цьому, у зв'язку зі зменшенням нормативів споживання газу на тридцять відсотків, Теплоенерго доведено конкретну цифру кубічних метрів – сімнадцять мільйонів. Міські тепловики готуються до роботи в таких умовах. В основному це організаційні та технічні заходи, відмітив директор комунального підприємства. Їхня робота може регламентуватися і зовні, зокрема, вказівками уряду розпочати опалювальний сезон пізніше чи раніше його завершити. Леонід Глоба припускає і інші варіанти.
Также возможно снижение температурного режима во время отопительного периода ниже восемнадцати градусов. То есть это будет зависеть от внешних условий, от того, какие, какая будет температура наружного воздуха.
Колектив підприємства, запевнив його керівник, налаштований усіляко мінімізувати дискомфорт для городян.
Наша задача сейчас первую часть второго полугодия потратить на то, чтобы мы более качественно подготовились к отопительному сезону, с учетом всех вот этих вот нюансов, которые нас ожидает в эту зиму. И работа предприятия сейчас направлена, безусловно, на усовершенствование вот этого вот, то есть на, на реализацию схемы теплоснабжения, которую мы на сегодняшний день имеем.
Поки ж реальної можливості технічного, технологічного переобладнання у підприємства немає. Це серйозні фінанси. Шукати їх не припиняють. Внутрішніми ж зусиллями питання реконструкції системи централізованого теплопостачання міста не вирішать.
Проект реконструкции теплоснабжения города, о котором мы говорим уже три года. Будем продолжать интенсивно двигаться в этом направлении, предусматривать разные форматы и финансирования, и подхода.
Комунальне підприємство «Лозова водоканал», яке з вересня дванадцятого року перебувало у процедурі банкрутства, завдячуючи комплексу заходів та неабияким зусиллям керівництва міста, наразі досягло мирової угоди зі своїми кредиторами.
Дебиторская задолженность по состоянию на первое ноль седьмое составляет двенадцать миллионов сто девяносто одну тысячу. Кредиторская задолженность составляет восемь миллионов семьсот шестьдесят одну тысячу. Таким образом, ну, имеется на предприятии, если можно так сказать, позитивный, э, дебиторско-кредиторный баланс. Если все рассчитаются и мы отдадим долги, у нас еще останется три и четыре десятых миллиона. Если бы расчеты по разнице в тарифах производились не раз в квартал, а ежемесячно, такого бы перекоса не было, предприятие работает по сути без убытков.
Як відомо, людина без їжі може прожити декілька тижнів, без води гине вже за кілька днів. Вода завжди була в ціні. З першого липня Національна комісія, що здійснює сьогодні державне регулювання в сфері комунальних послуг, встановила для Лозова водоканалу новий тариф, такий, який включає в себе повну окупність виробництва послуги плюс інвестиційну складову, що повинно дати можливість починати модернізацію виробництва. І ось знову, повідомив Сергій Костюк, підготовлено сюрприз ззовні.
С эн дэ эс назову. восемь сорок пять это по воде и девять восемьдесят по, э, стокам. Значит, тарифы едины для всех групп потребителей. На момент их утверждения действительно были экономически обоснованы. Но, к сожалению, не прошло и две недели, как, э, мы узнали и до нас довели, что Харьковводоканал тоже утвердил, Нацкомиссия для Харьковводоканала утвердила тариф на воду. И, к сожалению, он тоже единый для всех групп потребителей.
И если сейчас мы покупаем сегодня, у нас тридцать первое число, покупаем воду по одной гривне четырнадцать копеек с эн дэ эсом, то с первого августа тариф этот нацкомиссии поднят до четырёх гривен тридцати одной копейки без эн дэ эс, с эн дэ эсом пять, пять семнадцать с эн дэ эс.
Оскільки в структурі тарифу на централізоване водопостачання Лозова водоканалу є позиція витрати на придбання води в інших підприємствах, скоріш за все, чергова постанова Нацкомісії потягне за собою чергове коригування, вже зрозуміло у який бік, тарифу для міста, припускає керівник підприємства, який оперативно тоді виїхав до Києва, аби аргументувати позицію міста.
Применить временно мораторий, э, к Харьковводоканалу на применение тарифа к нашему предприятию.
Понимание принципиально достигнуто. Теперь нужно включить процедуру для того, чтобы э, нам осталась цифра как специальному покупателю э, города от Лозовая вода, от ка пэ «Вода».
Ситуація з тарифами на водопостачання змушує сьогодні комунальників впритул зайнятися пошуками альтернативного джерела води.
Себестоимость поднятия воды со скважины, ну, примерно, э, в среднем, э, руб, э, восемь, руб семьдесят, руб восемьдесят.
Ну, такая же.
Тут чуть дешевле, в Екатериновке чуть дороже. То есть на данный момент, если такой тариф останется, нам выгодно качать воду из-под земли, тогда нам придется всерьез заниматься этим вопросом, получением разрешений соответствующих, ну и оборудования приобретения.
Багатогранне за напрямками діяльності комунальне підприємство «Екосан», яке виникло після реорганізації трьох комунальних підприємств – «Парк», Ш Р Б Д та «Комсервіс», напрацювало за перше півріччя своєї роботи такі цифри, інформував керівник підприємства.
Общий об'єм наданих послуг підприємства за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року склав сума чотири мільйона триста сімдесят вісім тисяч гривень, в тому числі вивіз Т П В два мільйона п'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень, ліквідація стихійних звалищ вісімнадцять тисяч чотириста тисяч гривень, утримання кладовища сто три тисячі гривень, утримання парків та скверів сорок сім тисяч гривень, технічне, технічне обслуговування засобів регулювання дорожнього руху вісім тисяч триста тисяч, триста гривень, утримання системи вуличного освітлення сто дев'яносто чотири тисячі гривень, утримання зелених насаджень двісті вісімдесят шість тисяч гривень, утримання доріг чотириста дев'яносто тисяч гривень, капітальний ремонт вулиці Кооперативної двісті сорок одна тисяча гривень, доставка померлих на судмедекспертизу дві тисячі сімсот гривень, послуги парковки дві тисячі дванадцять тисяч сімсот гривень, розмітка вулиць десять тисяч сімсот гривень, поточний ремонт вулиць сто п'ятнадцять тисяч гривень, послуги по виготовленню асфальту склали на суму двісті шістдесят одна тисяча гривень.
Огромная просьба, весь ресурс, он у вас должен быть э, в ружье.
По дорогам грамотно, оперативно перемещать, регулировать для того, чтобы максимально те планы по капитальному и текущему ремонту дорог мы реализовали. Цифра, в принципе, звучит очень серьезно. Вільний залишок пять миллионов четыреста мы весим на дороги. По социально-экономическому развитию, по субвенции области общая сумма составляет ни много ни мало на дороге девять миллионов, где-то двести, двести или четыреста тысяч. Сегодня из, из дохода, реального дохода, который мы сегодня считаем каждый день, финансируем все проекты по дорогам.
Тариф на вивіз та захоронення твердих побутових відходів, доводив Володимир Селезньов, сьогодні збитковий. Дуже зросли екологічний податок та вартість пального. Перекривати збитковість комунального підприємства міський бюджет не може. Це робили одного разу, згадали депутати, для водяників як виняток. Тож комунальники працюватимуть над розрахунками нового тарифу. На коригування тарифів за свої послуги з утримання житла наполягав і керівник комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія».
Если мы все-таки не решимся на повышение тарифов, то я думаю, что мы сегодня с вами сделали с подрядчиками только пятьдесят два и почти пятьдесят три процента от того, что по тарифу положено по поточному ремонту. Уже сейчас у нас имеется определенная напряженность, что мы не можем освоить весь объем тарифа, потому что нет реальных поступлений под него. И все недоборы, которые у нас есть по сбору средств, это, конечно, сказывается на, на поточном ремонте, потому что остальные составляющие тарифа связаны с постоянно действующими рабочими местами.
Обсяги проведення поточних ремонтів наразі вдалося зберегти лише завдяки активній підтримці самих лозівчан, які додатково оплачують матеріали, пояснював Сергій Єршов.
За шесть месяцев года выполнена работа по содержанию жилого фонда по содержанию на семь и девять и на два миллиона триста тысяч на поточном ремонте. Ремонт кровли мы выполнили в объеме четыре, пять тысяч триста шестьдесят пять квадратных метров. В две тысячи тринадцатом году аналогичный период было четыре тысячи тридцать четыре. Ремонт межпанельных швов один километр семьсот тридцать восемь метров было один километр семьсот двадцать три. Ремонт подъездов двадцать восемь было тридцать шесть. Устройство парапетов, отливов коньков из оцинкованного леса четыреста семьдесят пять было шестьсот семь. Ремонт и гидроизоляция цоколей две тысячи девятьсот восемьдесят два квадратных метра было три восемьдесят два. Покраска малых форм и газопроводов тысяча шестьсот четырнадцать квадратных метров было тысяча триста двадцать. Доходы и расходы нашего предприятия, включенные в финансовую отчетность по принципу начисления по результатам шести месяцев, составили прибыль в сумме ста семидесяти пяти тысяч гривен. Ну, на этом мы не успокаиваемся, поскольку дебиторская задолженность у нас очень большая, восемь миллионов двести тридцать тысяч. Она выросла на шестьсот восемьдесят семь тысяч.
Э, В основном из-за должности, на- из-за роста задолженности населения, которая выросла у нас с пяти и одной десятой миллиона до шести миллионов двухсот двадцати тысяч.
В цілому рівень господарювання задовільний, підсумували на робочій нараді. Незважаючи на те, що на проблеми, які заважають комунальникам ефективно працювати, більше впливають зовнішні чинники, внутрішній ресурс є, і треба вчитися його застосовувати. Цей ресурс, вкотре наголосив міський голова, госпрозрахункова діяльність. Саме вона сьогодні дозволить розімкнути замкнуте коло проблем, переконаний Сергій Степанов.
Много претензий, много пожеланий, много проблем. С ними точно будем работать. Хочу сказать, что мы количественно и качественно имеем сегодня такой формат коммунальных предприятий, который позволяет нам работать экономически устойчиво и финансово. Несмотря на то, что мы живем в непростое время. И для страны, и для региона, и для города в частности. Хочу э, сказать о том, что та работа, которая намечена по технической переоснащенности, модернизации, очень сложно реализуется, но по этому пути мы должны идти.
Одну із кімнат третього будинку по вулиці Інженерній житловики переробили під душову і пральню, тим самим додавши зручностей до умов проживання на Інженерній сімей із Донецької і Луганської областей. До цього люди користувалися вуличним душем.
Был сделан небольшой проект, поскольку время было очень сжатое, выбрали очень экономные технические варианты, но все равно так или иначе пятьдесят три тысячи нам пришлось на, эту, на этот объект потратить непосредственно на внутренние работы, плюс примерно пятьдесят тысяч на наружные, потому что ни канализации туда не было организовано, никуда эту канализацию выводить, поэтому септик, наружные сети, колодец, наружные сети подвода воды, внутри бойлеры, два бойлера, электробойлера. Предусмотрено электроотопление, если до зимы дело дойдет. Ну, в принципе, сейчас выглядит прилично. Ну, работы не закончены, надо сказать, потому что вторым этапом планировалось подготовить помещение под коллективную постирочную. Там канализационная, канализация, вода подведена, электросети тоже подведены, но оздоблення стін внутренних не зроблено, потому что это дополнительно еще где-то двадцать-тридцать тысяч надо потратить.
Зважаючи на чималеньку кількість мешканців, для душової розроблено графік. Закріплено людину, яка прибирається у кімнаті, адже користування все ж таки колективне. Мешканці задоволені, говорить директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов. Задоволені і вони, бо спромоглися зробити душову красиво і оперативно.
Наступні п'ять місяців для адміністраторів Центру надання адміністративних послуг Лозівської міської ради пройдуть у навчанні. Чи не щодня для них проводитимуться семінари із фахівцями реєстраційної, міграційної, санітарно-епідеміологічної служб, служби з надзвичайних ситуацій, Держземагентства. Послуги всіх цих служб відповідно до рішення Кабміну в три етапи буде передано ЦНАПам у вересні, жовтні та січні.
Перший семінар у Лозівському центрі надання адмінпослуг проводився у понеділок сумісно із фахівцями Лозівського управління Державної санепідемслужби. Саме їхню послугу з видачі висновку Державної санепідеміологічної експертизи діючих об'єктів центр надаватиме вже з першого вересня. Але не підприємцям чи підприємствам, як раніше, а городянам. Саме цей нюанс поки не зрозумілий фахівцям.
Власне, річ у тому, що процедура оформлення висновку Держсанепідекспертизи, вона визначена законодавчо. Затверджені інформаційні картки, технологічні картки стосовно цієї послуги. Але нюанси полягають в тому, як ця послуга буде надаватися, власне, фізичним особам. Тобто зараз іде таке відпрацювання такого шляху, процедури, алгоритму дій.
На наступних семінарах за графіком адміністратори і представники СЕС зустрічатимуться щопонеділка до вересня, мають остаточно розібратися із усіма питаннями. Уповноважених осіб, які співпрацюватимуть із центром, визначено, вони будуть приходити до ЦНАПу за документацією заявників, слідкуватимуть за ходом виконання послуги. Втім, особливого попиту на неї не має бути, припускають фахівці. За минулий рік усього дев'ятнадцять висновків експертизи видали юридичним особам і ФОПам. Дійсний документ упродовж п'яти років. Ще одна послуга, яку надаватиме ЦНАП з першого вересня – реєстрація декларації відповідності матеріально-технічної бази суб'єкта господарювання вимогам законодавства з питань пожежної безпеки, яка була у компетенції Державної служби з надзвичайних ситуацій. Заявників по ній в ЦНАПі також багато не очікують, на відліч від послуг міграційної та реєстраційної служб, які до Центру надання адміністративних послуг переходять з першого жовтня.
З першого жовтня будуть надаватися послуги через Центр реєстраційної служби України з питань реєстрації юридичних фізичних осіб і послуги Державної міграційної служби України з питань видачі паспорта громадянина України, вклеювання фотокартки додаткової і <clears throat> реєстрації місця проживання.
За минулорічною статистикою, в середньому на місяць до міграційної служби зверталося майже сім сотень городян, близько півтисячі до реєстраційної.
Ті черги, які були раніше у суб'єктів надання послуг, які я вам зараз назвала, вони будуть у нас.
Щоб не було черг, треба збільшувати кількість адміністраторів. Сьогодні їх у Лозівському ЦНАПі двоє, говорить начальниця Лозівського центру адмінпослуг Ольга Степанова. Нинішнім складом всю очікувану кількість заявників не осилять, хоч працювати збираються до восьмої вечора і в суботу.
Вівторок, четвер передбачено працювати до восьмої години вечора. Субота також є робочим днем з восьмої години до п'ятнадцяти тридцяти.
З першого січня ЦНАПи почнуть надавати адмінпослуги Держземагентства, які також користуються неабияким попитом. Усього з вересня по січень Лозівському центру перейдуть сорок п'ять адмінпослуг територіальних органів виконавчої влади, поки він фактично надає двадцять сім послуг виконавчих органів міськради. Із усіма ознайомитися можна на сайті Лозівської міськради в закладці «Центр надання адміністративних послуг».
Сьогодні це була остання інформація у випуску. Я прощаюся з вами принаймні до п'ятниці. Дякуємо за увагу. На все добре.